З Днем Ангела Валентини! Сьогодні ангелятко високо у небі веселку намалювало. Прекрасне свято до тебе завітало. З Днем Ангела тебе вітаю, радості тобі щиро бажаю, доброї долі й взаємної любові. Хай сіяють твої очі щастям щодня й щомиті. Весни у серці й наяву, натхнення та краси, здоров'я та добра й сімейного тепла, успіхів, удачі, здійснення мрій та надій. Хай твій ангел буде завжди поряд, тебе береже і щасливі дні, яскраві із небесної блакиті тобі несе під своїми крильми. З Днем Ангела!